Доброго вечора, любі друзі! Я записую це, це відео для того, щоб коротко розказати про одну самайнівську практику, яку я називаю «Вечір пам'яті». І, звісно, що цю практику можна робити не лише на Самайн, а в будь-який момент, коли вам це здасться вчасним та необхідним. Але саме на Самайн, в час Самайну, в період Самайну, вона максимально доречна і може бути максимально глибокою, оскільки вона присвячена вшануванню пам'яті померлих, вшануванню предків, вшануванню роду. І це, як ви знаєте, максимально гармонійно поєднується та відповідає темі свята Самайн. А Самайн в нас зазвичай завжди тридцять першого жовтня кожного року, але не лише в цей день, не лише в цей вечір або ніч. Енергії такого потужного свята завжди тривають більше за одну добу. І в випадку Самайна це принаймні ще на тиждень вперед після тридцять першого жовтня, а можливо навіть і більше, тобто це приблизно. І весь цей час можна вважати великим Самайном, тобто це період Самайну, коли ця практика буде максимальна, максимально доречна і глибока. Ще одне зауваження, що ця практика «Вечір пам'яті» відноситься до категорії очевидних речей. То, що ми вважаємо очевидними речима, очевидними знаннями. Тобто я гадаю, що багато людей це робить, і хтось, можливо, не потребує нагадування, але життя показує нам, що саме очевидні речі часто вимагають такого резюмуючого описання і нагадування, все ж таки, для того, щоб ми не забували про їх важливість. Тож переходимо до змісту самої практики, практики «Вечір пам'яті». Це така дуже проста для виконання можливість, як гармонійно, обережно, з повагою, екологічно, як кажуть, вшанувати пам'ять померлих, померлих з нашого роду або померлих друзів, тобто тих, кого ми хотіли би згадати в подібні дні, як в період Самайну або в інші моменти, коли це доречно, коли ми відчуваємо, що це доречно. Нічого складного в неї в цій практиці немає, звісно, і вона не потребує спеціальних знань, підготовки, якоїсь посвяти, максимально широко може використовуватися, і, в принципі, це така як цивільна побутова практика, і саме тому я називаю її очевидною, але це не применшує її ефекту, її користі, а користь головна – це та, що вона відновлює зв'язок наш з родом, з предками, з померлими, якщо він якимось чином був пошкоджений або чимось зупинений, перерваний, коротше, відновлює повноцінний зв'язок, а з ним разом і можливість брати благословіння, отримувати ресурси і любов з того світу, де знаходяться померлі душі, які турбуються про нас, які люблять нас, благословляють нас. І коли ми згадуємо про них і відновлюємо, відновлюємо цей зв'язок, таким чином ми відновлюємо цей потік, дозволяючи йому тікти до нас, до нашої душі, в наше життя в повному обсязі його любові та благословінь. А чому ми називаємо вечір? Тому що традиційно ця практика робиться ввечері і ем, найчастіше пов'язано також з вечерею, як з прийомом їжі родинним. І перед вечерею або ж після вечері, як вам зручно, можна зібратися разом з членами вашої родини, з якими ви проживаєте або які до вас завітали в гості. Особливо корисно закликати, покликати дітей і дістати дітей. Чому корисно дітей? Тому що, можливо, діти не все чули від вас про ваших предків, про ваших родичів, не все знають. А їм корисно знати про то, щось корисно знати про їх бабусь, дідусів, яких вони не застали при житті або, можливо, дуже мало застали.
Також, якщо ви хочете згадати не лише предків, а когось з важливих людей в вашому житті і поділитися так само з вашими дітьми, ваша розповідь точно буде корисною. От. Ну і дітям це цікаво зазвичай, тому що це живі історії про живих людей. То що ми робимо в самому цьому згадуванні? Ми беремо якісь фото, відеоматеріали, якщо вони в нас є, тобто дістаємо фотографії, якщо вони зберіглися, можливо, старі фотоальбоми, можливо, у вас є прямо фотографії в електронному вигляді, якщо ця людина нещодавно пішла з цього життя. І розповідаємо те, що ми знаємо. Якщо це якісь бабусі, дідусі, і ви щось знаєте про їхнє життя, ми розповідаємо якісь родинні байки в таких випадках. Тобто моя бабуся мені розповідала про її батька, про її дідуся, про її бабусю, про її дядька, що от він був такий-то такий, а одного разу з ним трапилась така історія. А ще в нас в родині розповідали про когось от ще там з моїх предків, що він жив там, то займався тим, і що або хтось там був чимось обдарований, мав яких, якийсь хист, талант, що, можливо, комусь із сучасних родичів передався, або, можливо, якісь ще там сімейні риси, професії. Тобто ми розповідаємо цікаві факти або навіть якісь кумедні історії, правдиві, можливо, частково вони достовірні, а частково кимось додумані. І тоді ми кажемо, що це із категорії сімейні, сімейних байок. Ми згадуємо про тих людей, про яких ми щось знаємо, з ким ми зустрічалися особисто і маємо особисті спогади, або про кого ми чули від наших старших родичів. І розповідаємо, ну, таку родинну історію з ілюстраціями, так би мовити. В якості ілюстрацій можуть використовуватися як, власне, фотоілюстрації, якісь там предмети, можливо, є пам'ятні про когось зберіглися, так і оці розповіді, як такі шматочки ілюстрацій про предків. От. І оце, власне, є вечором пам'яті, основною його частиною. Ми традиційно запалюємо також свічі або одну свічу на честь вшанування предків. І ви можете в цей вечір розповідати про когось одного, якщо ви хочете, або просто про тих, кого ви згадаєте рандомно, хто вам прийде на думку, або про кого вам захочеться згадати.
А якщо у вас є ем, окремо бажання згадати предків і згадати також когось із померлих друзів, можливо, з тих, хто загинув на теперішній війні, то, можливо, буде корисно розділити в різні вечори це, а може вам буде зручно і поєднати це, вирішувати вам, ну, власне, це ваша справа, ваше рішення. От. І а, на цю вечерю, яка відбувається цього вечора, ми традиційно ставимо додатковий прибор, тобто тарілку, ніж, виделку, ставимо чарку, стакан, ну, тобто як усім іншим присутнім за столом, і накладаємо їжу туди так само, як всім. Тобто, як окреме місце за столом ми запрошуємо, ми ставимо на честь предків. Ви можете не запрошувати спеціально, якщо вас лякає така форма, як запрошення. Ви можете просто мовчки поставити і сказати, що це на честь предків. І вечеряєте, як зазвичай, і, можливо, це буде зрозуміліше і зручніше зробити після оцих спогадів і розповіді. А можливо, ви зможете спочатку пояснити, а після вечері вже, а можливо, ви розділите, і вечеря у вас буде посередині, це не має суттєвого значення, орієнтуйтеся за власними обставинами. От, і після того, як вечеря закінчилася, та їжа, яка була на цій тарілці, а то, той напій, якщо ви наливали, який був в тому стакані, ви можете це просто утилізувати, тобто або викинути самі, саму фізичну цю їжу, або винести кудись, якщо у вас є поруч, кудись на землю, на природу і покласти так, щоб воно утилізувалося природнім чином. Тобто або в землю пішло, або тварини якісь підберуть, це вже не має значення. Ну, і як я сказала, можна просто і навіть сміття, тому що сама по собі ця їжа, вона як фізичний носій не має цінності, а має цінність та енергія, яка була в неї закладена, та енергія, яку духи присутні взяли під час вашої вечері. Тому після закінчення ми просто утилізуємо фізичні ці залишки так, як нам зручно, так, як нам вважається це гармонійно. От, і, власне, оце і все, в чому покладається вечір пам'яті. Тобто ми присвячуємо кілька годин ввечері конкретного дня пам'яті, розповідям, спогадам, згадуванням, передачі цих спогадів, передачі цієї пам'яті іншим людям, своїм родичам, молодшому поколінню.
Ділимося, можливо, у вас є такі люди, яких ви хотіли би згадати, у вас і вашого партнера, і це різні люди, з якими ви не були знайомі, <clears throat> яким інший з вас не був знайомий. <clears throat> То це можливо бути так само не лише для дітей корисно, а й для вас, якщо ви зустрілися вже в певному дорослому віці і кожен має свою особисту історію. От, і свічка та, що ви запалили, бажано, щоб вона була не дуже товста, щоб вона догоріла, щоб вона у вас догоріла цього вечора. Якщо ви можете її так безпечно поставити, вона може, в принципі, і до ранку горіти спокійно, але краще брати таку не товсту, щоб вона під контролем вашим догоріла і не створювала жодного ризику для там, перекидання вогню. Проводьте, влаштовуйте вечір пам'яті, вечір спогадів в ці дні Самайну, в кінці жовтня, на початку листопада, а також в будь-які інші дні, які вам будуть здаватися для цього відповідними, підходящими, коли у вас буде в цьому потреба. Бажаю всього найкращого.